Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Подивіться, яка гарна півонія у мене розквітла. Це перша-перша. Там квіточка зовсім малесенька. Зовсім. Ну, це її перше квітування. Я висаджувала в минулому році. І це вона найперша. Вона сама рання із моїх півоній. Це сорти ще моєї бабусі. Красунька. А взагалі сьогодні хочу в відео показати барбариси. Я вже давно обіцяла, в минулому році робила відео, але в мене не було стільки сортів. В цьому році у мене п'ятнадцять сортів. І хочеться показати. Сьогодні прям гарна погода, немає сильного вітру, є сонечко, немає дощику. <clears throat> І можна гарно показати вам рослинки. Тому що барбариси краще показувати в сонячну погоду, тому що яскраво видно їх барву. Тож зробила собі шпаргалку і зараз піду показувати вам. А поки що ще хочу показати, знаєте, в мене в цьому квітничку, ось такий у мене зараз цей квітник, дуже-дуже гарний, прям троянди скоро, скоро-скоро розквітнуть. А в минулому році у мене вже повним ходом квітували троянди, ну було дуже жарко. Ось така шавлія, це, здається, карадона. Вона невисока, ось такого гарного кольору. Тут бджілки працюють сьогодні навіть. І поряд такий немаленький кущик, величенький. Такого вона бускового кольору. І там бджілка вже працює зранку. І вже зовсім-зовсім скоро будемо милуватися трояндами. Ось уже скоро буде розкриватися бутончик. Дуже-дуже багато в цьому році бутонів. Звичайно, це вже другий рік вони будуть квітувати, ці троянди. Вони вже доросліші, вже в них багато сил. Ну, ходімо на барбариси, поки я не забула. Почну показувати з таких більших своїх кущиків. Я їх висаджувала влітку дві тисячі двадцять третього року. Формую, уже восени робила обрізку, щоб тримати їх, ну, в тому розмірі, який мені потрібно. Ось цей, це Orange Rocket.
Ось таке гарне листя, в нього ще буде ось така, ось така облямівочка, але трошечки пізніше, це ще молоді прирости. І трохи пізніше, влітку, ось вони, він весь буде так, з такою облямівочкою. Всередині листочки такого салатового кольору, бо туди не потрапляє сонечко. А тут, де яскраве сонце, то барбарис ось такого яскравого-яскравого кольору. Тут ще треба сонце якось так впіймати, але це ранок, його не так легко впіймати так, як мені потрібно. Цей барбарис росте свічкою, я так називаю його, ну всі так називають. Він росте свічкою, <clears throat> або ще кажуть колоновидний барбарис. Ось такий красунчик. Поряд з ним це барбарис Марія, жовтенький, і в нього ось такі помаранчеві молоденькі прирости стебла, такі помаранчеві. Дуже красиво виглядає. Висаджувала я його минулої весни, в травні місяці. Влітку він обгорів на сонці. Ось такі барбариси з жовтим приростом, жовті барбариси. Їм важкувато на такому пекельному сонці, і вони дуже часто обгорають, але потім швиденько наростають. Ось такий він ще невеличкий, він теж колоновидний. Ось такий красень, великий вже, Golden Ring. Великий кущ, я його формувала восени, тому що якщо не формувати, то він буде здоровенним. Тут теж має бути облямівочка, але вона з'явиться трошечки пізніше. Він дуже темний. Ось це молоді прирости, вони більш світліші, а старі, на старих гілках листочки, вони прям такого шоколадного кольору. Всередині, де не потрапляє сонечко, теж листя зелені. Теж буде ось така, ось такі от видно, облямівочка така жовтенька. Не жовтенька, вона зелененька.
І барбариси Orange Sunrise і Golden Ring у мене повторюються. Я їх замовляла наборами. Там ще Адмірейшн є, і в набір входив Адмірейшн, Orange Sunrise і Golden Ring. Я брала таких два набори. Ось такий цей кущ трошечки поменше. Але я його теж тримаю, з цієї сторони буду трошечки підрізати, мабуть, на осінь, тому що він буде заважати туї. Ну, коли я це, це висаджувала, я не враховувала ще розміри рослин, тому що не знала. Купувала, що подобалося, а опис не читала. А влітку барбариси не такі яскраві, вони від спеки стають такими дуже темними. А найгарніші вони мені це весна і осінь. Ось цей прям, ну, такий, ну, прямо пожежа. Дуже яскравий. І на фоні ось цих лимонних листочків всередині. Це просто вау-ефект. Це все молодесенькі прирости. Молоді прирости, вони найяскравіші. Це барбарис Ауреа. Він росте кулькою, невеличким кущиком. Ну, кулька така не яскраво виражена кулька, просто невеликий кущик, тому що є барбариси, які, ну, реально так формуються гарною кулькою. А цей трошечки в сторони розкидає свої гілочки. Ось цей барбарис, він важко переносить спеку. В минулому році він дуже сильно у мене обгорів, довелося так гарненько його обстригти, а зараз він ось дає такі прирости. Листочок дуже-дуже малесенький, дрібнесенький. Прирости трошечки пізніше він випускає, і ось вони тільки будуть розпускати листочки. Це новий барбарисик, я його замовляла восени, називається Neon Gold. Замовляла у Бережнюків, дуже малесенькі саджанці по дев'яносто п'ять, здається, гривень, чи по шістдесят п'ять, ось точно не пам'ятаю. Ось такі маленький-маленький поки що, але він швиденько наросте.
Дещо схожий до Марії, але у Марії більш кругліший листочок, а тут більш він такий витягнутий. Подобаються мені ось ці яскраві прирости. Просто шикарний малесенький барбарисик. Ось тут така мацюпоня, думала, що він не виживе, тому що все ж таки ем, в лютому місяці були такі немаленькі морози, а він геть малесенький був. От ось такий манюсінький він мені прийшов. І всі ці гілочки пропали, і він вибив з-під низу. Він називається Bagatelle. Має бути дуже красивий, кулястий барбарис. І поряд теж невеличкий, теж він буде кулястий, називається Concorde. Дуже темний лист у нього, я не знаю, як так показати. Дуже-дуже темний. Він мені навіть з корою зливається. Це кулястий барбарис Адмірейшн. У мене його два кущика. Ось такі гарнющі. Там всередині теж, куди сонечко не потрапляє, листочок ось такий салатовий, а тут червоний. Листочок невеличкий сам по собі, дуже красивий він. Ну, він мені весь сезон гарний, навіть влітку він прям такий ефектний. Теж трошечки я е, формую кульку. Десь, якщо якісь мені не подобаються гілочки, я їх просто обрізаю. І ось тут такий самий, трошечки він менший, мені здається. Зелений барбарис Келеріс, але у нього дуже цікаві прирости. Ось тільки-тільки він починає їх випускати. Рожевий з зеленим. Це все-все молодесенькі прирости. Він такий, як наче фонтанчик розкидає свої гілочки, але я його теж формувала восени.
Барбарис Арлеквін. Він надзвичайно декоративний навесні за рахунок ось цих своїх таких приростів. Тако, хто бачив у мене цей барбарис, думають, що це якийсь кущик так гарно квітує. А це він випускає молоденькі прирости. Ось такого кольору. І це дійсно виглядає як наче квіти. Із таких новеньких барбарисів, ось в цьому квітничку, як я його називаю, квітник номер два, тому що я його робила другим по черзі. Це те, що я висаджувала тут всі рослинки, які висаджувала навесні в цьому році, у березні місяці. І ось один із них, це барбарис Еректа називається. Він росте теж свічкою, колоновидний, зелений колір у нього, і ось такі листочки з таким помаранчевим, можна сказати, кольором, червоним, облямівочка така у нього є. Поки що це такий невеличкий, малесенький кущик. Ну і поряд з ним я не можу не показати <laughs> ось цю гарнезну гвоздику. Вона так пахне. Це мені дарували на восьме березня. Ну, шикарна квіточка. І ще поряд армерія рожева. Теж гарні, гарні квіточки. Ось цей барбарис, чесно, я навіть не знаю назви. У мене, я замовляла в цей квітничок два барбариси. Оранж Рокет і Florence. Який із цих Orange Rocket, а який Florence, я навіть не знаю. Мені, якщо чесно, ось цей схожий і на Orange Rocket, і на Florence, тому що вони, ну, в принципі, такі схожі між собою. Видно, що це буде ем, форма свічка. Ну, вже коли він буде трошечки більшим, то тоді вже можна буде з впевненістю сказати, що це за барбарис. Я, на жаль, викинула, там були такі ем, бірочки, але я взяла їх і викинула.
Тому не можу сказати точно, хто це. Або Оранж Рокет, або Florence. Тому що ось цей барбарис поряд, він мені не схожий. Ні на Orange Rocket, ні на Florence. Тому що в нього ось такі шоколадні темні листочки. Я думаю, що переплутали мені якийсь із барбарисів. Але цей такий теж гарний. Вони мені всі гарні. Люблю їх, барбариси, особливо навесні, восени. Вони створюють, вони саду надають барв, яскравості. І дуже вони неприхотливі. Квітник під назвою номер один. Те, що я робила восени. І всі ці рослинки висаджені восени. І тут в мене є теж три барбариси. Ось цей барбарис Daisy. У мене його два. Ось тут трошечки не передає колір, тому що зараз сюди не потрапляє сонечко, і він здається більш світлішим, а насправді трошечки темніший колір у нього. Тому я кажу, що барбариси краще знімати, коли сонечко. Але потім, коли сюди буде потрапляти сонце, там, бачу, по прогнозу погоди буде вітер, то я не зможу нічого відзняти. Ось такі барбарис малесенький. Це теж я у бережнюків замовляла. Daisy, кулястий барбарис. Ідемо погуляємо цим квітничком. Тут у мене шавлія, я теж купувала три корщика, один пропав, але вони були геть малесенькі. Я думала, що вони всі пропадуть. Гарненько наростають гортензії. Я теж замовляла у бережнюків е- восени. Класні кущі і замовляла недорого. Не згадаю зараз, може навіть по, ні, не по дев'яносто п'ять, там наступна ціна сто, там сто з чимось. Ауреа нана. О, чийсь кіт. Що ти тут забув? Е, і ще барбарис Aria. Ну, теж не передає колір. Він такого червоного кольору. А тут на відео, ну, зовсім не той колір, зовсім. А він прямо червоний.
Теж гортензія, подивіться, яка гарнесенька. Гарно наростають. Із підживлення давала їм осмокот і підсипаю каву, коли роблю. Ось цей жмих від кави, весь туди висипаю під кожен кущик. І ось цей теж Daisy. Ще один кулькою барбарисик буде. У мене, рахуйте, майже в кожному квітничку, ну от всі квітники, де є хвойні, всюди є барбариси. Мені дуже подобається їх поєднання. Особливо яскраві барбариси, такі і свічкою, і кулькою. Ну, шикарна рослина. В кого немає, то придивіться собі до неї. Зараз спробую показати взагалі, ось як виглядають барбариси в квітнику. Вже в більш-менш дорослому віці це вау-ефект. Особливо, в, я ж кажу, в квітниках, де є хвойні і немає ось такого чогось квітучого. То навесні це дуже-дуже гарно виглядає. Особливо, коли поєднані і жовті кольори, і оранжеві, червоні, зелені. Їх прирости створюють, ну, неймовірну кольорову гаму в квітнику. Зараз трошечки буде задувати вітер, але по-іншому я не можу показати це все. З цієї сторони буде не той ефект. Дякую всім, що прогулялися зі мною по моїм квітничкам, показала вам барбариси. Це дійсно гарна, безпроблемна рослина, посухостійка. Я не бачила, щоб вони чимось хворіли. Ось єдине, що жовтенькі підгорають на сонці, але без проблем відновлюються. Тому я однозначно буду ще купувати барбариси різних сортів, вже в нові квітнички, які буду облаштовувати.
У мене немає барбарисів тільки ем, там, де все не вкрите корою, де немає хвой, немає хвойних рослин, там в мене барбарисів немає. От мені вони найбільше подобаються в квітниках з хвойними рослинками. Усім дякую за увагу. До нових відео!